Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу мою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають: не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні чесна я влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В, в моїй Україні, Україні не плюють на підлогу, на підлогу. Отримують і надають, і надають допомогу. допомогу. І молодь моя не п'є і не курить. Займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів: і сонце, і море, Дніпро, трикони, Карпати. Зимою в засніжених шапках моя Україна. Люблю її. Кратко.